Друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги ось цей красень Nissan Qashqai 2013 року випуску. Автомобіль нещодавно приїхав в Україну, повністю розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Машинка в класній комплектації. Зараз вам покажу його ззовні, як він виглядає. На класних 18 дисках. Резина майже нова. Протектору ще реально на пару сезонів. Це якщо дуже багато їздити, а так може хватити років на 5 як мінімум. Так, автомобіль на двигуні 1.6 dCi R9M, 130 кінських сил. Цепний привід ГРМ, 16 клапанів, потужний та надійний двигун. Так, і пішли в салон. Покажу вам його, як він виглядає в салоні і що у нас є по комплектації. У нас електросклопідіймачі, передні, задні, блокування задніх вікон, електродзеркала, система стоп-старт, трекшн контроль, тобто стабілізація, безпека. Так, одразу скажу, щойно постелили новенькі коври, мультируль, гучний зв'язок, музика, гучний зв'язок, все на місці. Комплектація, скажімо так, дозволяє. Пробіг рідний 187 тисяч кілометрів. У нас є камери вкруг, двозонний клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла. І одна класна така штука, це у нас панорама. Так, виглядає по-багатому. Так, у нас механіка шестиступка. Погнали далі, покажу вам в салоні машинку. Прикольно строчки виглядають. Комбінований салон, тканина плюс шкіра. Або, як сказати точніше, еко-шкіра. Фаркоп. Так, у нас тут французи нам залишили аварійний знак. Часто кажуть, о, перекупи, все вкрали, все забрали. Ми таким не займаємось, що є в комплекті, все віддаємо. Тут у нас компресор, клей. Якщо пробились, можна заклеїти. Але я би радив би з нашими дорогами краще ставити запаску.
Комплектація реально крута, 13 рік, відносно якби не старий автомобіль. З класним потужним двигуном. Мені подобаються ці двигуни 1.6, якщо, наприклад, порівнювати 1.5, то вони все ж трошки слабіші, але розхід палива в них однаковий. Так, в такому стані салон. По комплектації, в принципі, коротко розповів, все зрозуміло. Більше автомобілів у нас ви можете побачити на нашому сайті vincar.com. Внизу в описі посилання залишу, там же у нас посилання на телеграм-канал, в телеграмі всі автомобілі актуальні, які продані, просто видаляю. Тому можете дивитися варіанти як в телеграмі, так і на сайті. Бо деяких варіантів немає на сайті, деяких варіантів немає в телеграмі. В совокупності більше автомобілів побачите. Але 90% в телеграмі все є. Так, машинка в наявності в Вінниці, готова до любих ваших переглядів, тому запрошую. Дякую вам, що додивились до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Вам гарного дня, пока-пока.